Скоріше всього, хтось викинув кошеня, бо там воно було під забором в кущерях, і там під забором дирка. І це в нас таке люди роблять, мені не раз підкидали, але зараз не підкидують, бо собака. І вони вичисляють, де собаки немає, і кидають людям, знімають з себе відповідальність. І отаку малечу, не жалко, таке маленьке, воно мокре, мабуть, іще було, і все в землі, сухе, позасихало. Манюсіньке, отаке, манюня така. Ми його накормили, шукали сливки, сливки з водичкою розвели. Воно там пищало, і наш котик туди. Я зразу подумала, що то якась птиця нічна кричить, бо ми ввечері збирали груші. А потім зрозуміла, коли побачила, що Пепік наш там котик стоїть і дивиться туди. Я почала шукати, і спочатку його не побачила, воно чорненьке. Почала з другої сторони шукати, чую, прямо коло мене десь пищить, а я його не бачу. А потім <laughs> побачила. Так жалко, таке манюнечке. Треба зараз, хто в Дніпрі, будь ласка, відгукніться, напишіть сюди в коментарі, будь ласка. Може, в кого мама є кормляча. Воно, я його на ручки взяла в руку, а воно шукає цицю, <laughs> щоб посмоктати. Ну, накормили ми його з цього шприца, щоб воно зразу не зрозуміло, а потім зрозуміло, 2 мілілітри з'їло. Ну, сливки треба розводити з водичкою, ми з тепленькою розвели. Воно трошки як імітує материнське молоко, і так воно заспокоїлось, воно холодне було таке. Зараз ми його обітримо трошки, щоб оцю бруд з нього зняти. І нагріли бутилочки, водички, будемо її зігрівати, бо воно холодненьке. Я його на руки взяла, воно сразу і замовкло. Таке малеченьке, така манюсінька наша. От воно лапочки засинать почало. У нього лапусіньки, перчаточки біленькі, <laughs> сапожки біленькі і пузик біленький. Будемо далі показувати, завтра ще знімемо відео з ним, що ми будемо далі робити. Будь ласка, допоможіть знайти нову маму, щоб його.